Доброго дня. Перепишіть на мене свою квартиру. Що? Ой, вибачте, не з того почав. Чи вірите ви в Бога? Кохана, а де чай? Я ніяк не можу його знайти. Ой, та який же ж ти в мене безпорадний. Ну, чай в аптечці, у банці з-під какао. Ну, з наклейкою, сіль. Українська жінка може однією рукою варити борщ, другою витирати пилюку, одним оком слідкувати за дітьми, другим за комп'ютером, ногою мити підлогу і при цьому, підтримуючи трубку телефона плечем, казати подрузі: «Ой, та ні, я не зайнята». Сидять на кухні дві подруги і п'ють каву. Поруч спить величезний бульдог та хропе. Ой, я десь чула, щоб позбавитися хропіння, треба пов'язати червону стрічку, ну ти зрозуміла куди. Зараз спробую. Принесла стрічку, прив'язала. Точно, не хропе. Увечері прийшов п'яний чоловік, завалився на диван і теж хропе. Дружина та й йому зробила бантик. Допомогло. Вранці чоловік іде у туалет, через 2 хвилини виходить явно у шоці і бачить у собаки такий же бантик. Не пам'ятаю, Тузик, де ми вчора були ввечері, але явно взяли призові місця. Ах, життя сумне, зато зарплата яка смішна. Скажіть, у вас є миш'як? Вибачте, а навіщо він вам потрібен? Чоловіка хочу отруїти. В такому разі я не можу його вам продати. Тоді жінка лізе у свою сумочку і дістає звідти фотографію, на якій її чоловік в дуже цікавій позі із своєю коханкою, дружиною того самого фармацевта. Поглянувши на фотку, фармацевт каже: «Я бачу, у вас є рецепт». Найкращі речі в житті роблять нас жирними, п'яними або вагітними. У мене народився син минулого тижня, ти уявляєш? Син у мене після 6 дочок, нарешті син. Я такий щасливий. Вітаю, а на кого схожий? Та не знаю, ми на лице ще не дивилися.
Зловив податківець золоту рибку, крутить її, не знає, що з нею робити. Ну, загадуй бажання. А що це таке? Ну, як тобі пояснити? Вчора ось зловив мене один чоловік і попросив $1 000 000. Ну, я й зробила. А ти що хочеш? <gasps> О, адресу! Іноземці, що знають російський фольклор, не купують на Сосії цукерок. Вони пам'ятають, з чого сосіяни увесь час намагаються зробити цукерочку.